Улюбленою піснею багатьох поколінь українців є «Стожари». Пісня написана у 1979 році композитором Павлом Дворським на слова поета Володимира Кудрявцева. Ініціатором її створення і першим виконавцем став відомий український співак Назарій Яремчук. Якось Назарій звернувся до свого товариша по ансамблю «Смерічка» Павла Дворського і запропонував написати нову пісню. Як тепер згадує композитор, він спочатку розгубився, але, як не дивно, мелодія сама з'явилася у його думках. Мені було всього 25 років, я був неодружений, і, звичайно, що я хотів знайти ту дівчину, єдину, і, мабуть, оте юначе кохання, юнача мрія вилилися у душевну ліричну мелодію, розповідав Павло Дворський. А от за віршами він звернувся до знаного вже на той час поета Володимира Кудрявцева, і ніхто тоді не знав, що із цього і розпочнеться їхня справжня чоловіча дружба. Вірші поет присвятив своїй другій дружині, італійській красуні Діані. Назва однієї з найулюбленіших пісень для багатьох українців залишається досить незрозумілою, оскільки для людей, далеких від астрономії, слово «стожари» невідоме. Як стверджують словники, стожари або плеяди – назва розсіяного зоряного скупчення в сузір'ї Тельця, яке можна спостерігати навіть неозброєним оком у північній півкулі в зимовий час, а в південній – улітку. В українській культурі сузір'я ще називають волосожари, баби-звізди, квочка. Існує й інше значення слова «стожари». Так називають місце, де стоять снопи сіна або жердина, що ставиться посеред копиць. «Стожари» вже більше 40 років співають українці різних поколінь, не забуваючи при цьому першого її виконавця Назарія Яремчука.
І мрію, і живу, живу.